Всім привіт! З вами Діма і канал Гур'єв Тайм три. Вже незабаром відбудеться чемпіонський поєдинок у рамках напівсередньої ваги. Один із найбільш перспективних боксерів нового покоління Джарон Енніс, який нині володіє титулом ай бі еф у напівсередній вазі, зустрінеться з обов'язковим претендентом з України Кареном Чухаджяном. Боксери вже зустрічалися у січні дві тисячі двадцять третього року, і тоді американець впевнено переміг за очками. Що ця зустріч нам принесе? Енніс зарекомендував себе як один із найбільш видовищних та агресивних бійців цього дивізіону. Його стиль, заснований на швидкості та потужних ударах, залишив яскраве враження у першому бою. Енніс прагнутиме дострокової перемоги, щоб показати, що його домінування не випадковість. Для Карена це шанс не лише виправити помилки, а й продемонструвати свої покращені навички. Перший бій дав йому досвід та розуміння стилю Енніса, тому можна очікувати, що Карен внесе корективи на захист та стратегію. Чухаджян відомий своєю стійкістю та витривалістю. Ця подія – шанс для ще одного українця завоювати чемпіонський пояс. Але тих самих шансів відверто мало, адже навіть букмекери виставляють котирування дванадцять до одного на користь американця. Проте це бокс і апсети сьогодні не рідкісні, тож віримо в нашого бійця. І так, де і коли дивитися бій? Трансляція головної події вечора боксу розпочнеться десятого листопада приблизно о шостій нуль нуль за Києвом та о дев'ятій нуль нуль за Астаною та Ташкентом. Трансляцію події здійснюватиме стрімінг DAZN. Ну і звичайно ж для перегляду поєдинку безкоштовно онлайн в описі під цим відео я залишаю посилання на свій телеграм, де ви в пару кліків зможете знайти потрібну вам трансляцію. Переходьте прямо зараз, підписуйтесь на телеграм і у вказаний вище час кайфуйте від перегляду події. Ну що, а як вважаєте ви, як завершиться даний бій? Чи зможе українець шокувати світ боксу та апсетнути талановитого американця? Чи всій парі все зрозуміло та закономірно? Висловлюйтесь під відео, а партнер проекту – компанія Favbet. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.